Хранителі мудрості книг. Саме таким образним висловом називають бібліотекарів у наші дні. Але бібліотечна справа – це справа дуже древня і справа надсучасна. І я б так сказав, що тягнеться ця справа і від часів древньої Олександрійської бібліотеки, і від бібліотеки Ярослава Мудрого, і закінчується Центральною публічною бібліотекою відділу культури Кагарлицької міської ради. Правильно я назвав? Хтось, можливо, недооцінює справи бібліотечної. Здавалось би, комусь, що в наш буремний час, коли йде війна, не до книжок. Але, друзі мої, ви погляньте, коли рашисти окуповують нашу територію, коли заходять в наші міста, за що вони беруться спочатку? Вони знищують нашу, наші бібліотеки, наші книги. В першу чергу, в першу чергу. Отже, значення книги, значення бібліотечної справи надзвичайно важливе. І тому я у цей складний для вітчизни час хотів би побажати всім бібліотекарям Кагарличчини надпотужного міцного здоров'я, оптимізму, віри в незнищенність української нації і української книги. І зі святом вас, друзі! Слава Україні!
Шановні бібліотекарі, вітаю вас з вашим професійним святом. Бажаю вам натхнення, радості в житті, здоров'я. А в професійній діяльності бажаю, щоб до вас приходили тільки щирі читачі, щирі люди, які дійсно люблять читати, які користуються надбанням, яке є на сьогодні. А також бажаю, щоб бібліотека наша розвивалася, наповнювалася новими і сучасними книжками, адже українське видавництво не стоїть на місці, рухається в ногу з часом, тому бажаємо поповнення в наших лавах нових книжок і в зв'язку з цим і нових читачів.
Дорогі бібліотекарі, вітаю вас з вашим професійним святом! Бажаю вам хороших читачів та більше книжок, щоб було у вас реально бажання читати та рекомендувати це іншим.
Вітаємо вас зі святом і бажаємо вашій бібліотеці, щоб діти не сиділи в телефонах, а приходили до бібліотеки і читали справжні українські книжки.
Дорогі бібліотекарі Кагарлицької міської бібліотеки, я вітаю вас із професійним святом, Всеукраїнським днем бібліотек. Бажаю вам здоров'я, натхнення, хай ваше життя буде як із доброї казки, хай фонди поповнюються потрібною і цікавою літературою, читачі до вас приходять з цікавістю, і хай у ваших родинах завжди панує мир, спокій і злагода. Зі святом!